Чому Спас яблучний? Загалом свято Спаса, яке святкують деякі конфесії, було впроваджене у четвертому столітті, коли вирішили святкувати усі події, які відбулися в житті Ісуса Христа, коли Він жив на землі. Звичайно ж, у Біблії ви такого свята не знайдете, і повеління його святкувати теж. Тому варто розуміти, що це свято не біблійне, а таке, яке відноситься до церковних традицій. Загалом цей день присвячений переображенню Ісуса Христа, яке сталося перед тим, як йому потрібно було йти в Єрусалим, щоб померти за гріхи світу. На горі йому з'явилися Мойсей та Ілля, які Ісуса добряче тоді підтримали, а сам Ісус змінився, переобразився, отримавши білий сяючий одяг. Петро, який був очевидцем, потім про цю подію казав так. Він прийняв честь і славу від Бога Отця, коли до нього донісся від величної слави такий голос: «Це мій син, мій улюблений, якого я вподобав». І ми, будучи з ним на святій горі, чули цей голос, що пролунав з неба. Дослідивши історію виникнення цього свята, мене, як і підозрюю багатьох інших, здивували кілька моментів. Перше – дата. Оскільки дати переображення в Біблії немає, адже автори Євангелія навіть не думали, що її хтось придумає святкувати. Її встановили спочатку у лютому. Якийсь час святкували, а потім зрозуміли, що не дуже зручно святкувати таку радісну подію, коли піст, і перенесли її на серпень. Тобто спочатку Христос переобразився взимку, а потім його попросили це зробити влітку, бо там зручніше святкувати. Як пишуть історики, свято прижилося далеко не зразу і не скрізь. Першими його запровадили в себе східні церкви, з'єднавши з місцевими язичницькими святами, присвяченими збиранню врожаю. Друге. Назва. Пересічний вірянин добре знає, що є яблучний, медовий, горіховий спас, але що значить слово «спас», мало хто знає. Спас – це скорочення від слова «спаситель», тобто мова про Ісуса Христа. Чому це свято називається саме так, історія мовчить. Але нагадаю, офіційна назва свята – переображення Господнє. Продукти. Щороку помічаю, як деякі православні священники пишуть у соцмережах, що яблука і мед ніякого відношення до цього свята не мають і не існує жодних фруктових спасів. Але їх ніхто не слухає і вперто несуть на освячення яблука, мед і горіхи. Повторюся, оскільки свято поєднали з язичницькими святами збирання врожаю, тому й вперто не хочуть викорінювати з традиції продукти, хоча до переображення Ісуса вони відношення жодного не мають. І традиції. Мене на днях вже кілька людей запитали, чому не можна їсти яблук до Спаса. Багато хто з вас чув легенду, що не можна їсти яблука до Спаса, особливо тим жінкам, у кого померли первістки, бо там на небі їхній дитині яблуко Бог не дасть. Друзі, це народна творчість, проти якої виступають священники усіх християнських конфесій. Святе Письмо тим більше не підтримує таких казок. Дозріли яблука їжте на здоров'я.
Насамкінець хочу зазначити, великою проблемою більшості церковних свят є акцентування на якихось придуманих людьми традиціях, що робити, а що не робити, а від... і відсування постаті самого Ісуса на задній план. Пам'ятайте попередження апостола Павла. Стережіться, щоб ніхто вас не звів філософією і пустим обманом людських переказів, згідно з принципами світу, а не за Христом.